Здравствуйте, присаджуйтесь. Все время? Включай.
Есть.
Судове засідання по розгляду кримінального провадження відносно Чайченка Максима Яковлевича, Єлія Володимира Володимировича, Комарова Віктора Миколайовича, Гавриленка Миколи Миколайовича, вчинення злочинів, передбачених статтею 189 частини 4 та інших Кримінального кодексу України, оголошується продовженим. Секретар, повідомте, хто з'явився.
В судове засідання з'явилися обвинувачені Чайченко, Єльєв, Комаров і Гавриленко. Захисники обвинувачених адвокати Калашнікова, Горілова і Ростовник. Також з'явився представник потерпілої Меркулової, адвокат Семенов. Потерпілі Помазан, Меркулова, прокурор, а також захисник обвинуваченого Чайченка, адвокат
Мажена.
Мажера судового засідання не з'явилися. В телефонному режимі адвокат Мажера повідомила, що вона запізнюється і, можливо, зараз з'явитися в залу.
Зрозуміло. З приводу немає ще одного члена колегії, він знаходиться в лікарні і позвонив, сказав, що якщо ми будемо слухати справу, що він приїде, тому що щоб не відкладалося. Тому, ну, не цьому причина, в принципі, не, ну, члени колегії, не в суді передержали. Справа в тому, що до обіду дзвонив прокурор Меньшов, який повідомив про те, що він зайнятий, він же керівник цієї групи прокурорів, він зайнятий якомусь у розгляді справи по вбивству. Прокурор Кеда на нараді якоїсь в прокуратурі області, так він мені повідомив. З приводу інших прокурорів, які входять до групи прокурорів по даному кримінальному провадженню, я задав таке запитання, і вони говорять, що ніхто не може сьогодні <laughs> з'явитися в судове засідання. Я наголосив Меньшову про те, що явка когось повинна бути. Ну, як ви бачите, з 25 хвилин ніхто не з'явився із прокурорів. От такі обставини доповідаю вам. Відповідно, суд буде реагувати з приводу неявки прокурора, але на сьогодні це нам не приблизить розгляд справи. В общем, такі обставини. Щось хоче хтось З приводу неявки прокурора.
Представник потерпілого.
Так, будь ласка.
Хотел бы выяснить, у нас заседание открыто или нет?
Ну, у нас завжди відкрите засідання.
Ну, у нас вообще-то коллегия, у нас разве был полномочный состав суда, если у нас вообще открывать заседание вдвоем?
Повноважні, да.
Разве вы имеете право проводить заседание вдвоем?
Да, чому? Ми не приймаємо ніяких рішень.
Ну, заседание
А коли ми відкладаємо судове засідання із-за неявки одного із членів колегії, ми що, не можемо відкладати?
откладывается слушание дела на заседание судебное. Для того, чтобы открыть заседание, должна быть коллегия судей. А вас двое.
Ви хочете дочекатись судді передати?
Я вообще, в принципе, говорю, по правилам. Я хочу, чтобы было по закону. Вы не хотите так?
Це?
Нет, я дальше продолжу. Второй момент. Касательно неявки прокурора. Извините, как бы, насколько мне известно, это уже третья его неявка подряд. Если бы суд бы реагировал бы на первом бы его неявке, то мы, может быть, сейчас бы и не откладывали бы. Суд не реагирует, суд уже 2 года слушает это дело, не может никак его закончить. Прокурор не является, то он там по каким-то делам у них появляется. Как бы. Поэтому я все-таки прошу суд и настаиваю на этом все-таки. Хотя я не знаю, к кому я могу обращаться, как бы у нас состав все-таки тройка должна принимать решение, тройка должна принимать, ставить вопрос о привлечении прокурора к ответственности. Но я все-таки, раз вы заявили, что у нас открытое заседание, я на судебном заседании все-таки настаиваю, да, ну звукозапись ведется, да, я все-таки настаиваю, что все-таки суд поставил вопрос о привлечении прокурора к ответственности, потому что мы так это дело не закончим слушать никогда.
Да. У нас звукозапис ведеться. Ну, а як? Все у вас?
Да.
Ну, ще хтось хоче виступити? У нас дві, ну, давайте, Горілова, будь ласка.
Уважаемый суд, при любом раскладе, как сказал представитель потерпевшей, как считает суд, я считаю, что все-таки дело сегодня нельзя слушать, а выносить какое-то определение о наказании прокурора, привлечении к ответственности, я считаю, что могут просто суд представление какое-то написать, они не решают вопрос об этом.
Зрозуміло. На жаль, у нас по новому КПК немає таких повноважень писати, як по старому КПК, це окремі ухвали. Тому позбавив законодавець нас таких вимог. Ми можемо тільки звертатися з листом прокурора Одеської області з приводу притягнення до дисциплінарної відповідальності прокурорів, які без поважних причин не з'явились судове засідання та не повідомили суд про причини неявки. Я повідомив вам, що прокурор мене повідомив про причини неявки. Поважні вони це не поважні. Суд, я вже говорив до цього, що буде реагувати з приводу неявки прокурору та зриву судового засідання. Хай вони розбираються, хто входить, чи змінювалася в них група прокурорів, чи не змінювалася. Нам не надавали інших якихось постанов прокурорів області. Тому такі обставини.
Ну, немає Мажеру. З приводу одного члена, відсутності одного члена колегії. Будемо робити перерву і чекати Передерка? Хто хоче висловитись з цього приводу?
Ну, давайте я скажу.
Ну, скажіть просто, ну, що я ж надаю можливість, тому у нас відкрите судове засідання.
Моя коллега уже высказалась о том, что очевидно, что уже сегодняшнее заседание не состоится, если даже будет Мажеру, которая в дороге, если даже дождаться одного из членов коллегии, то нет прокурора в любом случае. Соблюсти формальность для того, чтобы потерять время, я не знаю. Относительно реакции в адрес прокуратуры, ну, безусловно, надо реагировать. Но мы сейчас не можем сказать, что нужно именно говорить о привлечении к ответственности кого-то из прокуроров. А если они предоставят завтра, ну, к следующему заседанию оправдательные документы, то можно будет реагировать в целом руководителю прокуратуры о том, чтобы организовывалась явка. Ну, а конкретно персоналии могут быть в этом случае защищены соответствующими документами оправдательными. И это будет неправильно.
Зрозуміло. Зрозуміло ваша думка. Ну, без участі прокурору ми не можемо продовжувати слухання справи, це однозначно, тому судове засідання сьогодні буде відкладено. Суд буде реагувати листом на ім'я прокурора Одеської області з приводу зриву судового засідання, з проханням провести перевірку з приводу поважності причин прокурора та забезпечення явки в судове засідання прокурорів у наступні судові засідання. Ну, якщо є підстави, то притягнення прокурорів до дисциплінарної відповідальності. Це є прописано в законі, тому прокурор сам повинен реагувати на таке. Так, в зв'язку з тим, що нема, ну, Передерко в лікарні, ми зараз, будь ласка, почекайте. Ми оголосимо перерву, позвонимо йому, тому що слідуючу дату без нього ми не можемо визначити. Тому давайте зараз оголошується перерва, і ми визначимо дату слідуючу судову. Це важко зараз буде робити. Вас троє, немає Мажеру на зв'язку, да?
И Мажеру на связи, ваша честь.
<laughs> Так, Передерко може всі. Олена Анатоліївна, перерва.
Тут.